Dacha T V, вітаю вас. Ну що, дійшли ми до незвичайного вулика з очерету. Це наш перший вулик. Дуже чудово перезимували бджоли в ньому. Але цей вулик ми, ну хто слідкує за нашим каналом, бачили, ми його заносили в апі-хатинку. З нього вже три відводки зробили в цьому році. Ну і отакий відводочок залишився зараз. Пилок несуть, все несуть. Проробимо деякі роботи. Готуємо вже потихеньку бджіл в зиму. Відбираємо лишній мед зайвий і готуємо бджіл. Поїхали. Так. Поїхали. Оп. Так, ще й утеплювач якийсь є. Ой, багатенько бджоли. Бджоли багатенько. Подивимося, що за рамочки збоку стоять. Бджола чудово працює. Чудова рамочка. Е, чудова рамочка. Мед, мед, мед. Перга. Там вже розплід далі. Ну, давайте ми ці дві чудові рамочки, напевно, заберемо. Нам би пересадити з цього вулика мені. Не можемо ми кормушку поставити. Ну нічого, давайте, давайте подивимося. Так, дивимося. Тут же розплід на виході. І вже матка засіює. Ось такі нам рамочки потрібні. Потрібні такі рамочки. Так, ставимо крайньою.
Так, це у нас як. Оп. Також розплід на виході. Матка сіє. Так, матка сіє, чудово. Беремо ось таку викачану рамочку і ставимо матки під засів. Під засів. Є. Так, дивимося далі, що в маску залетіла бабочка. Це чудово, що спокійні бджоли. Так, також на виході. Не бачу матки. Так. Одну вже рамочку вставили. Так, давайте ці передивимося, що тут у нас відбувається. Так, розплід. І на останній також розплід, і лізти туди не будемо. Ось такий відводочок. Ось так він попрацював. Бачимо, да? Ось матка. Розвернемо її відразу, щоб не травмувати. І вставимо ще одну рамочку для засіву. Ось таку рамочку. Ось таку рамочку. Трохи не докачали меду, ну хай. Оп. Оп, оп. Що далі робимо, друзі?
Так, є у нас ось такі полосочки. Розплід на виході майже весь. Ставимо дві полосочки спереді, ззаду. Накриваємо холстом. І цей відводок вже готується в зиму. Зараз закінчиться основний взяток. Ух ти, забули струсити. Основний взяток закінчиться. І цю сім'ю потрібно кормити. Кормити сім'ю. Цю сім'ю будемо кормити, щоб вона набрала силу в зиму. Ось такі роботи ми проводимо зараз з сім'ями. Зрозуміло вам, да? Ліземо, медові рамочки забираємо. Всі медові там, де нема розплоду. Якщо розплід є, ми їх всі залишаємо. Готуємо місце. Ну, це на цьому вулику я не можу вам показати. Е, відразу встановлюю кормушку е, для підгодівлі в зиму. І обробляю бджіл від кліща. Оце мої основні роботи на зараз. Це відводочок. Далі підуть великі сім'ї. Підписуйтесь на канал, будете дивитися, як відбираємо мед, як викачуємо. Підходимо вже до чудової сім'ї. Це також відводок робили ми. Відводочок робили на без матки. І потім підсаджували матку іншої породи. Ви всі бачили, хто слідкує за нашим каналом. Бджоли стали іншого кольору. Круто? Матка кардаван. Дивіться, як працює. Кожна бджола несе пилок зараз. Несе пилок. Все, друзі, підписуємося на канал. До зустрічі.